Рухайтесь щодня. Дітям потрібно багато рухатись, щоб бути здоровими. Грати в рухливі ігри, танцювати, стрибати – все це дуже корисно. Здорове харчування. Важливо їсти багато фруктів та овочів, а також пити багато води. Це допомагає рости сильними і здоровими. Достатньо сну. Дітям потрібно багато спати, щоб організм міг відпочивати та відновлюватись. В середньому дошкільникам потрібно спати десять-дванадцять годин на добу. Гігієна. Регулярно мийте руки з милом, особливо після туалету та перед їжею. Це допомагає запобігати поширенню мікробів. Важливо чистити зуби двічі на день, щоб запобігти карієсу. Молочні зубки теж потрібно доглядати, тому ретельно чистіть їх та відвідуйте стоматолога. Регулярні перевірки у лікаря. Відвідуйте лікаря для планових оглядів. Це допомагає вчасно виявити та вирішити будь-які проблеми зі здоров'ям. Позитивні емоції. Важливо, щоб діти та дорослі були щасливими, позитивними. Це покращує їх загальний стан здоров'я, тому даруйте один одному приємні емоції. Зміцнюйте імунітет. Займайтесь фізичними вправами, правильно харчуйтесь, уникайте стресів та достатньо відпочивайте. Це допоможе зміцнити імунітет.